Номер чотириста сімдесят сім, сторінка сто десять. Скількома способами можна вишикувати в ряд чотирьох учнів? На перше місце ми можемо поставити одного із чотирьох учнів, на друге – одного із трьох, на третє – одного із двох і на четверте – того, який залишиться. Тобто ми можемо знайти кількість перестановок цих учнів, тобто способів, якими їх можна вишикувати, за формулою перестановок. P від чотирьох елементів чотирьох учнів дорівнює один помножити на два помножити на три помножити на чотири. Одного, чи, од, один із чотирьох, другий один із трьох, третій один із двох і останній один із одного. Дорівнює три на чотири – дванадцять і на два – двадцять чотири способи. Вишикувати в ряд учнів. Відповідь двадцять чотири способи.